Привіт усім шанувальникам електромобілів в Україні! Це спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу VOLTauto. Сьогодні в дрібницях розглянемо електрокросовер із Китаю, але саме модель з іншої азіатської країни. Знайомтесь, Nissan Ariya. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! Зараз навіть важко уявити, але ця модель була представлена світові автопром у червні дві тисячі двадцятого року. Саме тоді пройшла презентація і саме тоді на ринку з'явився, по суті, другий сучасний електричний електромобіль від відомого японського бренду. Першим, звісно, був Nissan Leaf.
А ще Ariya стала першою моделлю із оновленим логотипом компанії Nissan. Над ним команда дизайнерів працювала з дві тисячі сімнадцятого року. Як ви бачите, логотип з початку двадцятих років цього століття має спільну ідею з колишньою емблемою, але змінилася графіка. Згодом саме така емблема з'явилася на всіх сучасних японських авто цього бренду. В емблемі Nissan, розташованої по центру панелі, знаходиться двадцять світлодіодів підсвічування, тому навіть у темний час доби автомобіль став впізнаваним.
У компанії визначили кузов електрокара як крос-купе. Як розумієте, вже тоді виробники намагалися запропонувати покупцям щось нестандартне. У цьому випадку кажучи, що це не звичайний кросовер, а майже універсальне авто з особливостями купе.
Завдяки купоподібному силуету електрокар виглядає компактнішим, ніж він є насправді. Його довжина чотири метри шістдесят сантиметрів, ширина один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, а висота один метр шістдесят шість сантиметрів. Ці параметри говорять, що перед нами як мінімум електрокросовер середніх розмірів. Його габарити можна порівняти з паливним кросовером Nissan X-Trail. А за показником колісної бази електромодель навіть помітно перевершує ді ві ес-ник два метри сімдесят сім сантиметрів проти два і сім метра. Тобто між осями у Арії на сім сантиметрів більше, а це означає, що більше місця у салоні.
У компанії називали новий стиль екстер'єру, який отримало авто, Timeless Japanese Futurism, тобто японський футуризм не підвладний часу. Замість решітки радіатора, як і має бути, суцільна панель із вбудованим підсвічуванням.
Дизайнери транслюють новий стиль через плавність і оптичні форми, через цілісність всього образу автомобіля. Широкі боковини кузова, короткі звіси, довга витончена лінія даху та широкі колеса надають новинці риси. Спереду привертають увагу чорна пластина на місці традиційної решітки радіатора та тоненькі вигнуті світлодіодні фари. Панель, що знаходиться на місці грат, прикрашена традиційним японським візерунком – куміко. З її допомогою інженери також захистили елементи системи ProPilot та датчики, що забезпечують функціонал безключового доступу.
Nissan Ariya став першою моделлю на новій електричній платформі альянсу Renault Nissan Mitsubishi. Головне нововведення в порівнянні з тим же Leaf'ом – задня незалежна підвіска та можливість встановлення електродвигуна на задній осі.
Всі компоненти та вузли випускаються масово, а значить, використовуються і в інших моделях, і не тільки з лого Nissan. Попереду під капотом, крім електромотора, встановлені лише компоненти клімат-системи та блоки електроніки, що дозволило б збільшити простір для ніг передніх сідаків. Ще по дизайну екстер'єру додам, що незважаючи на можливий мотор на другій осі, задня частина трохи піднята, а на даху розташувався спойлер. Відразу звертають на себе увагу стійки, які переходять у крила. Тут відбувається зустріч різних деталей кузова, виконаних з пофарбованого і полірованого металу, пластику і скла. Колісні арки візуально розширені чорним обрамленням. П'ятиспіцеві колеса можуть бути дев'ятнадцяти і двадцятидюймовими.
У компанії визначили кузов електрокара як крос-купе. Як розумієте, вже тоді виробники намагалися запропонувати покупцям щось нестандартне. У цьому випадку вкажучи, що це не звичайний кросовер, а майже універсальне авто з особливостями купе.
Він забезпечить вам пробіг на повному заряді до п'ятисот тридцяти трьох кілометрів у найпотужнішій модифікації. Батарея, звичайно, отримала рідинну систему охолодження. Саме її, як добре знають власники першого електричного авто від цього бренду, немає і дуже не вистачає в Nissan Leaf.
Одномоторна версія отримала двигун на передню вісь. Його потужність сто сімдесят вісім кіловат або двісті сорок дві кінських сили. Це найбільш далекобійна Ariya для китайського ринку. Пробіг на одній зарядці шістсот двадцять три кілометри згідно з місцевим циклом оцінки сі ел ті сі.
Але при цьому і найповільніша Ariya, оскільки розгін до перших ста кілометрів за годину займає вісім і чотири секунди. А другої сотні таке авто і не набере, тому що максимальна швидкість одномоторних версій обмежена на позначці сто шістдесят кілометрів на годину.
Звичайно ж, у Nissan продумали і про повнопривідний варіант. У такого авто два мотори по одному на осі. Вони видають триста двадцять кіловат або чотириста тридцять п'ять електроконячок. Пробіг на одному заряді п'ятсот п'ятдесят дев'ять або п'ятсот тридцять дев'ять кілометрів в залежності від додаткової комплектації.
Ariya з такими показниками набирає сотню за п'ять і сім секунди. У версії Performance, тобто з двома електромоторами з загальною потужністю триста дев'яносто чотири кінських сил, електромобіль Nissan розганяється до ста за п'ять і одну секунди. Пробіг у такого авто на одному заряді до п'ятисот тридцяти трьох кілометрів.
Електрокросовер Ariya є безпечним електромобілем. Це підтверджено п'ятьма зірками від Euro ен кап у дві тисячі двадцять другому. У всіх тестах авто показало себе з найкращого боку.
Другий серійний електромобіль від Nissan без проблем пройшов перевірку у серії краш-тестів. Він отримав випробування на лобовий удар, також був тест із п'ятдесятивідсотковим перекриттям ширини автомобіля при ударі з зустрічним бар'єром, що деформувався. Били японці також іншим авто на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Бічні удари теж дали змогу зрозуміти, якої оцінки варта ця модель. За фронтальні удари авто отримало вісімдесят п'ять відсотків, при фронтальному ударі з частковим перекриттям може страждати і то лише пасажир. Решта навантаження при всіх видах ударів зелена. Електроніка кросовера припускається помилок при визначенні пішохода під час повороту на перехресті та виявленні велосипедиста у складних ситуаціях, наприклад, при виїзді через перешкоду. Як підсумок сімдесят чотири відсотки. Є оцінка у Nissan і при випробуваннях на гальмування перед іншими автомобілями це на понад дев'яносто відсотків, що приємно вражає. Активна безпека також тестувалася. Перевірялися сценарії автономного екстреного гальмування, моніторинг стану пасажирів, включаючи нагадування про ремені безпеки та технології утримання смуги руху на різних швидкостях. Як підсумок, рейтинг повні п'ять зірок.
Перед тим, як перейдемо до огляду інтер'єру, я хотів би розповісти вам про дві майже культові моделі для цієї японської марки. Звичайно, обидва авто – електромобілі. Це Тама з середини минулого століття та Leaf з початку цього.
Японська Tachikawa Airplane Company була однією з тих фірм, яка випускала винищувачі Mitsubishi Zero. В точності подібно до того, що сталося з німецьким Мессершміттом після поразки Німеччини у Другій світовій війні. Те ж саме трапилось і з цим авіабудівним заводом. Їм заборонили виробляти літаки, тож після війни японці перейшли на виробництво автомобілів, але не паливних. Перше електричне авто цієї компанії проєктували авіаційні інженери, які відокремили пізніше і організували в окрему структуру. У результаті автомобіль став результатом праць Tokyo Electric Car Company. Розробка отримала ім'я Тама на честь одного з районів столиці Японії. Чому вибрали у ті роки електротягу, цілком зрозуміло. У післявоєнний час нафтопереробна промисловість країни майже стояла, тоді як електростанції продовжували працювати. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році електроавто з дверима Тама, що відкривається проти руху, виїхало на дороги. Самі бачите, яким вузьким був кузов, але в ньому містилися три японські пасажири і один водій. Окрім легкової версії, були і модифікації з кузовом пікап, без задніх сидінь та з укороченими дверима. А це вже сучасна історія. Nissan Leaf можна назвати першим народним електрокаром, і це без перебільшення. У ньому на момент виходу на ринок, як в жодному іншому електромобілі, вдало втілені компоненти, що визначають поняття ціна-якість. Тисячі покупців БУ Nissan Leaf із колишніх країн ес ер ес ер упевнені, з нами зараз погодяться. З дві тисячі десятого року піддверний хетчбек на світовому ринку.
Він рухається електромотором різної потужності. Джерелом енергії служить літієво-іонна батарея. У першій версії авто її ємність була лише двадцять чотири кіловат години. Про пробіг ми промовчимо. У дві тисячі тринадцятому році вперше електромобіль отримав оновлення. Інженери покращили блок силової електроніки, додали можливість зарядки від побутової мережі та збільшили ка ка де електромотора. Нову батарею почали встановлювати на цю модель із дві тисячі п'ятнадцятого року. Ємності з тридцяти кіловат годин стало вистачати на двісті п'ятдесят кілометрів пробігу. Друге покоління електромобіля Nissan Leaf випускається з дві тисячі сімнадцятого року. Нова версія має електромотор потужністю сто п'ятдесят кінських сил, літієва іонна батарея збільшилася в ємності до сорока кіловат годин. Заявлений запас ходу складає триста сімдесят вісім кілометрів.
Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне моторшоу в швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, двадцять шостого лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви.
Це зараз вже два екрани передньої панелі виглядають звичайними. Діагональ кожного дванадцять дюймів, але цим ще можна було б здивувати у дві тисячі двадцятому. А ось приховані під облицюванням передньої панелі сенсорні кнопки клімат-контролю виглядають ще й досі дуже оригінально.
Коли авто вимкнено, пульт не видно і тільки після старту кнопки починають світитися, а на натискання відгукаються вібрацією. Інтер'єр моделі розробники порівнюють з лаунж-зоною, але це швидше за все мінімалістичний оазис хай-тека. А оскільки це авто родом із Японії, то в цьому немає нічого дивного.
Зверну вашу увагу на центральний тунель між сидіннями. Він не з'єднаний з передньою панеллю. На ньому розташований джойстик вибору режиму руху, кілька сервісних кнопок і підлокітник. У деяких комплектаціях у нього захований стіл для ноутбука.
Але такий столик не йде в базі, його можна замовити лише як опцію. В цьому електромобілі є цікаве рішення у вигляді бардачка з кришкою, що виїжджає. Кнопка активації знаходиться на підлокітнику за шайбою з режимами руху. До речі, наскільки центральний тунель присунути до передньої панелі, ви вирішуєте самі. Його можна пересувати вперед і назад кнопками, які розташовані в лівій передній частині самого тунелю.
Задній диван такий, який має бути у кросовера від іменитої японської марки. Є функція підігріву, три підголівники та достатньо місця для трьох пасажирів. Через те, що це середньорозмірний кросовер, тому, звісно, є відкидний підлокітник.
Пасажири на другому ряду почуваються чудово. Особисто перевіряв, і мені сподобалося їздити на задньому ряду не менше, ніж на передньому. Ззаду може сидіти три дорослі людини, звичайно, це за умови, якщо блок центрального тунелю не відсунути максимально назад. Незважаючи на те, що дах цього електрокросовера скошений, це не створює незручності для високих пасажирів на другому ряду. Окремої уваги заслуговує панорамний дах. Він саме такий, який має бути у кросоверів такого рівня.
Об'єм багажника чотириста шістдесят вісім літрів у одномоторних версій та чотириста п'ятнадцять літрів у двомоторних. Під підлогою є пінал. Докатки в нашій комплектації немає, але вона може легко поміститися в багажник. Місця достатньо.
Перекинуті спинки сидінь заднього ряду утворюють рівну підлогу, так що можна хоч невеликий холодильник перевозити. П'яті двері звичайно відчиняються і закриваються натиском кнопки.
Лючки, під якими знаходяться порти зарядки, розташовані на передніх крилах. І якщо авто не включено, то ви не зможете їх відкрити, тому що кришки заблоковані. Так, це стандартна функція, але тільки для моделей, які найчастіше виступають у преміальному сегменті.
Ліворуч порт повільної зарядки, він типу G B T A C. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Праворуч під лючком є порт швидкої зарядки стандарту G B T D C. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом.
Придбати цю або подібну японську модель, але з Китаю, ви можете у нас, найбільшого імпортера електромобілів в Україні, компанії VOLTauto. На цьому сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Пока!